Твій батько військовий. Він ледь не кожного дня стикається з реальністю, з тим, що зараз відбувається, з війною. Що він каже, коли закінчиться війна? Чи він не бачить, що це станеться в найближчі роки?
<laughs> Ні, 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 ні. Це, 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 мені здається, саме тупе питання, яке можна задати військовим. Типу, вони так задовбані вже. Вони оце кожен військовий, з яким я спілкуюсь, кажуть, як мене задовбало, я приїжджаю, мене постійно питають, ну коли там закінчиться війна? Ми не знаємо, він не знає, це точно він не знає. Він трошки, я завжди кажу, відрізняється від середньостатистичного зрізу військових в тому плані, що він все-таки кадровий професійний військовий. У нього до цього ставлення професійне, як до своєї роботи, тому корелювати по ньому якийсь там внутрішній настрій в армії, я думаю, не є коректним. Одна справа мій батя, який просто тридцять років живе в казармах, він цього хотів, він з дитинства на це пішов, він будував собі військову кар'єру, це одна справа, а ну, інша справа це, звичайно, людина, яка там доброволець пішла на початку війни, вона вже четвертий рік сидить в окопі і не знає вообще, чим це закінчиться, коли вона нарешті побачить своїх рідних і близьких. Тому я більш ніж впевнений, що у мого батька і у такої, наприклад, людини добровольця, ну, у них буде різне ставлення до всього, що відбувається, і різні думки, і вообще різний психологічно-емоційний стан.
Не скоро, коротше кажучи.
Ну, він так не готується до того, що його скоро на пенсію відправлять, да.
Не готується.
Виглядає так, що батько ще попрацює.